Всім привіт! Поговоримо трошки про вгодованість. То дуже часто мені пишуть, що корови худі, і е, треба трошки роз'яснити ситуацію. Є п'ятибальна шкала е, оцінювання вгодованості у корів. Е, найкраще, щоб у корів була вгодованість десь середня до трьох, ну максимум три з половиною перед отелом. Коли корівка після розтелу, у неї може вгодованість впадати до двох, до двох двадцять п'ять. Ну, я тут прикріплю фотографії, е, щоб було людям на що орієнтуватись. У молочних корів е, не буде високих, високої вгодованості, не буде вона дуже жирна. Е, Ребра, повинно два-три ребра постійно, щоб було видно. Щоб вона така була, кісточки трошки продивлялись. Висока вгодованість, уже доказано, якщо від чотирьох, то на момент отелу можуть бути проблеми з репродуктивною функцією, з отелом, з кетозом, з порушенням обміну речовин і так далі і тому подібне. Ну, у мене, наприклад, тут у білочки, бачили відео, десь до двох з половиною вгодованість, два і три там до двох з половиною. Е, до отелу, до запуску і в запуск я її відгодую десь до трьох з половиною, щоб була десь вгодованість. Ну, ні в якому випадку не до чотирьох і більше чотирьох. Це ні. Краще трошки так, навіть, ну, навіть до трьох, три, нічого страшного. Головне, якісно, якісна годівля. У мене годівля це макуха двадцять відсотків, зернові, плюс е- вітамінно-мінеральна база, кальцій теж постійно даю. Тому у мене, я вважаю, що гарна годівля. На їхні там зараз сімнадцять-вісімнадцять літрів я даю е- шість навіть до семи кілограмів гарного поживного комбікорму. Тому, в принципі, і сіно в волю їдять в волю, люцерна є в сіні попадається. Е, гарний такий відсоток. Тому, в принципі, це нормально. Е, деякі люди вважають, що потрібні, щоб жирні були корови. Це ви, за, ну, ви неправильно трактуєте. Вивчайте тему і читайте, і дивіться. Від високої вгодованості е, проблеми.